Турнір, присвячений пам'яті Героя України, почесного громадянина Одеси та Одеської області Бориса Давидовича Літвака, проходив у Одесі з 11 по 15 березня. Змагання були організовані Одеською обласною федерацією баскетболу за ініціативою її президента Валерія Горбатко. Допомогу у проведенні турніру надали управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради, управління у справах фізичної культури та спорту Одеської обласної державної адміністрації, а також благодійний фонд сприяння розвитку дитячого та юнацького баскетболу в Одесі імені Йосипа Кесельмана.
11 марта должно было исполниться 85 лет со дня рождения бессменного на протяжении почти 40 лет директора нашей школы Литвака Бориса Давыдовича. К этой дате мы приурочили проведение турнира памяти Бориса Давыдовича. Борис Давыдович поднял уровень достижений школы очень высоко. Школа является одной из лучших в Украине. Наша задача – сохранить те традиции, которые основал Борис Давыдович Литвак, и сохранить память о нем. Поэтому мы и проводим этот турнир.
Участь у турнірі пам'яті Бориса Літвака взяли 11 команд юнаків та дівчат з Одеси, Южного, Ізмаїлу, Рені та Кілії. Усі команди з районних центрів Одещини були розміщені у готелі «Юність». Для юних баскетболістів було організоване харчування та автобусне сполучення з місця їх проживання до СДЮШОР імені Бориса Літвака, де й відбувались матчі турніру. Не була забута організаторами і культурна програма, в якій найбільше захоплення у юних баскетболістів викликало відвідування одеського дельфінарію «Немо». Кумедні трюки дельфінів та морських котиків не залишили байдужими ані дітей, ані дорослих, та надовго запам'ятаються усім, хто побував на цій виставі.
Турнир проведен на высоком организационном уровне, очень высоком. Понравилось все. Организовано и питание, и размещение, и доставка команд до спортивного зала, и обратно в отель. Все предусмотрено. Особенно понравилось открытие турнира. Это было все шикарно. На сегодняшний момент все команды с удовольствием соревновались и в бескомпромиссной борьбе определили места.
Какая польза для вот вашей, например, команды встречи вот с такими лидерами, можно сказать, одесского баскетбола?
Ну, наша команда Измаила не первый раз уже участвует в такого рода соревнованиях. Три игрока у нас играют за БК «Химик». Они были в составе нашей команды. И, естественно, для тех ребят, которые первый раз сюда приехали, это богатейший опыт спортивный. Они получили колоссальное удовольствие от игр. И, наверное, они Хороший урок, скажем так.
У загальних межах турніру пам'яті Бориса Літвака відбулось два змагання. Шість команд юнаків з одеських шкіл імені Бориса Літвака та Олександра Білостінного, Южненського хіміку, спортивно-оздоровчого центру міста Ізмаїл, а також ДЮСШ з Рені та Кілії були розподілені на дві підгрупи, а у заключний день змагань провели стикові матчі. Дівочих колективів набралось п'ять. Перша та друга команди одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака, Ізмаїльський СОЦ та ДЮСШ Рені та Кілії. Тут змагання проходили у одне повне коло. Участь у турнірі брали юні баскетболісти 2001-2002 років народження, але у деяких командах були гравці із значно молодшого віку.
Меня зовут Бушарова Кристина.
А какого ты года рождения, сколько тебе лет?
Я 2005 года рождения, мне 10 лет.
И давно уже ты играешь в баскетбол?
Ну, скоро будет полгода.
И ты уже участвуешь в турнире, не тяжело?
Ну, тяжеловато.
Все-таки другие девочки старше, больше и дольше играют.
Да. Ну, нормально. Да.
Как тебе понравилась сегодняшняя игра?
Мне понравилось очень.
У перші два ігрові дні турніру команди дівчат встигли провести по 3-4 гри. Першою завершила програму змагань команда з Рені, яка програла усі чотири зустрічі. У заключний день 14 березня спочатку зустрілися друга команда з ДЮСШОР імені Бориса Літвака та дівчата з Кілії. Одеситки виграли з рахунком 33-19 та з трьома перемогами забронювали собі місце на п'єдесталі пошани. Втім, вартість медалей мала остаточно вирішитись у останній грі, яка звела першу команду з ДЮСШОР імені Бориса Літвака та СОЦ з Ізмаїлу. У разі перемоги дівчат з берегів Дунаю три команди набрали би порівну очок та місця на п'єдесталі пошани були б розподілені за вторинними показниками. Така велика ціна перемоги наклала свій відбиток на хід подій, та ця зустріч стала найдраматичнішою у турнірі. Спочатку одеська команда впевнено захопила ініціативу та досить суттєво відірвалась від дівчат з Ізмаїлу, але надалі вихованки Катерини Глухової занадто увірували у свою перемогу та розслабились. На останніх хвилинах СОЦ зумів повернути інтригу у гру та звів перевагу господарок майданчику до мінімуму. Визначити переможця було неможливо до самої фінальної сирени, яка зафіксувала перемогу дівчат зі СДЮШОР імені Літвака з рахунком 19-18.
Игра была сложной, потому что мы выиграли все игры. Думаю, у нас очень опытные игроки, и мы все уже подумали, что все будет очень легко, потому что Измаил не очень-то сильная команда. Но не тут-то было, они как-то подтянулись, и из-за этого мы почти им поиграли, но выиграли.
Как ты можешь описать последние секунды, когда вот уже, ну, и любая атака могла решить исход и встречи, и турнира?
Я вообще испугалась, потому что я подумала, что это был фол, а эта игра закончилась. Ну, и сказали вообще тянуть время, а они кинули, и поэтому сейчас могла игра закончиться совершенно по-другому.
У турнірі хлопців матчі у попередніх групах пройшли без несподіванок. Беззаперечне лідерство тут було у Южненського «Хіміку» та Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака. 14 березня відбулись стикові ігри. У боротьбі за п'яте місце Ізмаїльський СОЦ розтрощив команду з Кілії 65-7. Бронзу вибороли хлопці з Одеської баскетбольної школи імені Олександра Білостінного, які перемогли юнаків з Рені з рахунком 46-27. Найзапеклішим, як і годиться, вийшов головний фінал, у якому зустрілися лідери другого етапу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги Южненський «Хімік» та Одеська СДЮШОР імені Бориса Літвака. Першу чверть з мінімальною перевагою виграли южненці 21-20. Збереглась інтрига і до кінця першої половини гри 40-36 на користь «Хіміку». Фінальна гра викликала неабиякий інтерес у глядачів, а одним з найбільш зацікавлених був онук Бориса Літвака Олексій, з яким ми змогли поспілкуватися під час великої перерви.
Я очень рад, что этот турнир был организован. Он был инициирован Валерием Степановичем Горбатко, которому я безумно благодарен, потому что это жизнь, это память о дедушке Борисе Давыдовиче Литваке. Мне очень нравится это начинание. И очень красиво все это происходит. Я доволен.
Сейчас идет, в общем-то, финал у мальчиков. Как вам игра?
Бескомпромиссная борьба ради таких финалов и стоит организовывать турниры, потому что такой накал, такая интрига, дети проявляют свои лучшие качества, и, наверное, для них это незабываемо. И смотреть всем интересно, я думаю.
На жаль, на другу половину фінального двобою у вихованців Дмитра Шаламова з Одеської СДЮШОР імені Літвака сил вже не вистачило. Гості з Южного виграли третю чверть 26-17 та четверту 12-10. У підсумку вихованці тренера Володимира Панько перемогли з рахунком 78-63 та виграли золоті медалі турніру.
Я хочу сказать, что такие турниры необходимы и нужны именно для становления молодых игроков. Мы с удовольствием поиграли и приобрели огромный опыт перед финалом чемпионата Украины. Я думаю, в чемпионате мы будем встречаться где-то с Дмитрием Сергеевичем. Хотелось бы встретиться с ним в финале и поиграть игры уже в чемпионате Украины в финале.
Хотелось бы также отметить хорошую игру лидеров команды. У нас сегодня играла практически у нас половину состава младшего на год, но лидеры сыграли сегодня достойно. И хороший контингент, конечно, ребят хороший вижу здесь у детской спортивной школы номер 2, тренер опытный, хороший подбор игроков. Хороший подбор игроков я видел игру команды Одесской Белостенного. Я думаю, эти ребята будут прибавлять, и в дальнейшем будет хорошая конкуренция. Мы сегодня играли за счет характера, за счет силы воли, не обладая, скажем, такими мощными физическими данными. Поэтому я бы хотел всех поздравить, поблагодарить, сказать большое огромное спасибо всем, кто был участником в этом турнире.
Окрім головних змагань, юнаки та дівчата, учасники турніру пам'яті Бориса Літвака у перервах матчів провели також конкурси зі штрафних та триочкових кидків. Їх підсумки, як і усього турніру загалом, були підбиті на урочистій церемонії закриття змагань. Нагородження лауреатів турніру проводили віце-президент благодійного фонду «Майбутнє» Олексій Літвак, віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор ДЮСШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт та тренер юніорської збірної України, голова тренерської ради Одеської обласної федерації баскетболу Віталій Усенко. Першими відзначили баскетбольних снайперів. Переможцями конкурсу штрафних кидків стали Наталя Денисенко та Артем Лопухов, представники з ДЮСШОР імені Літвака. У конкурсі далеких кидків перемогли Леонід Перунов з ОБШ імені Білостінного та Катерина Ткаченко зі СДЮШОР імені Бориса Літвака. Бронзові медалі турніру у командних змаганнях були вручені дівчатам з Ізмаїльського СОЦ та юнакам Одеської школи імені Олександра Білостінного. Друга команда з ДЮСШОР Літвака виборола срібло у змаганні дівочих колективів. Серед юнаків на другому місці фінішували хлопці зі СДЮШОР імені Літвака. Переможцями турніру стали у юнаків вихованці клубу «Хімік», а у дівчат перша команда з ДЮСШОР імені Літвака.
Мне турнир понравился, очень интересно, много команд. Мы сражались, ну, старались победить, чтобы занять первое место.
Как тебе понравилась организация вообще? Вот то, что приехали девочки из Рени, из Измаила, из Килии.
Очень понравилось, потому что, ну, у нас не часто такие происходят турниры. Очень, ну, интересно побороться с другими командами. Турнир очень, ну, все здесь хорошо сделали.
Последняя игра, но у вас был не финал, а просто последняя игра. Насколько было тяжело и какие были эмоции, когда все-таки удалось выиграть?
Ну, мы вначале вот играли, а потом как-то так все, знаете, расслабились, ну, потому что... А потом как-то так вот сражались до последнего, и на последней минуте уже потом выиграли.
По завершенні нагородження переможців від імені усіх тренерів та учасників змагань подякував організаторам турніру заслужений тренер України Валентин Поляков.
От вашего лица, от лица всех тренеров, Родителей, разрешите мне выразить большую благодарность организаторам соревнований. Я вот сегодня общался с Людмилой Степановной, и вот мы здесь ветераны этого цеха тренерского. Я вам скажу откровенно, мы давно не встречали такого турнира на таком уровне. Это огромная работа коллектива спортивной школы Литвака, Федерации баскетбола и, конечно, лично Валерия Степановича Горбовского, президента Федерации. Поэтому от лица всех участников, всех спортсменов хочу сказать большое спасибо Оксане Ягозинской, которая организовала арбитраж на высоком уровне. Мы жили в прекрасных условиях. Нам оплатили проезд. У нас было прекрасное питание. Огромное вам спасибо. Все.
Наостанок усі учасники змагань зробили традиційне спільне фото на згадку про перший турнір, присвячений пам'яті Бориса Давидовича Літвака. Відмінна організація та проведення турніру не залишає сумнівів, що з часом меморіал Бориса Літвака стане традиційним та посяде гідне місце у календарі дитячо-юнацьких змагань України.